Фелікс, вам подобається новий наряд ваш? Фелікс, що нас там так заінтересувало? Всім Хелоу! Сьогоднішнє моє відео дуже цікаве, тому що я буду вам показувати, як я буду святкувати своє Різдво, що ми будемо їсти, як я прикрасила свій будинок. А зараз я вам покажу, як йде приготування наших страв до святвечора. Бабушка, скажіть, будь ласка, а що це в нас готується тут? Це грибочки?
Грибочки.
Е, грибочки, так, а ось це що?
Це буде з- е, начинка для риби.
Ми такі jingle bells. А оце, кстати, ялинка. О, це стоїть, не стоїть, а лежить поки ялинка, і ми її будемо ставити скоро. Це я вже натерла для білочки всю цю начиночку. Ми це потім покладемо на якісь корзиночки, на якісь сухарики або просто на багет, подивимось. І буде пісня. І ось таким чином ми ставимо лімончики. Дуже гарно. Прям вони додають акценту рибі. Як жабри якісь получились. Луска. Вау! Дуже гарно. Оце ми ставимо так ялиночку. Ось там у нас відерце, в яке ми засипали пісочок. Треба це все розрівнювати. Тепер наливаємо туди водички і що далі робимо?
І все, розпускаємо її.
І наливаємо водичку. Іграшки новорічні на ялиночку. Зараз буду це все розбирати. Ми вже ялиночку поставили. Зараз я її буду наряжати ось цими прекрасними новорічними прикрасами.
Прикраша... Прикрашати.
Так. Але загалом у нас вже повні точки, ленточки, сніговички. Хто дивився минуле відео про прикрашання будинку, той знає.
Отже, дивіться, це в нас салатик який оцей з капустою з чим? Що це? Кукуруза, огірок. Наверно, французьку гірчицю будемо заправляти. Це вінігрет.
Нет, то не винегрет.
А що це?
Новый салат.
То що, буряк, цей горох, вінігрет. А, і ця, і сельодка.
Селедочка.
Теж будемо смакувати, покажу вам. Це грибочки з...
Карпаты.
Це французька гірчиця, не будемо рекламувати, не треба нам рекламувати. Це на соус буде зараз, це майонез, гірчиця. Ну і все це заправляти. А от там у нас приготувалась рибка. Я вам пізніше покажу, коли ми будемо вже виставляти все на стіл. Зараз вам покажу, як в момент... Фу, боже, в мене вже все заплітається, вже устала, вже нічого не хочу, ребята. Отже, це вам показала страви, які в нас в підготовці перед тим, як я їх буду ставити на стіл. І то це ще не все, буде ще куча. Ось я до прикрашала ялиночку. От як ви бачите, вже на фоні в мене вже більш-менш Last Christmas, яке я вже зробила. З дідусем, ялиночкою і свічкою, коротше, все красиво. Вот. Тому зараз дивіться, яка в мене вийшла ялиночка. О, я чуть не гепнулася. Значить, такі чуньки. Чуньки. О, джинси. І об'ємний світер з об'ємними рукавами. Я вважаю, це просто пушка. І давайте з вами просто поговоримо про те, я сьогодні цілий день прикрашалась. Це, до речі, якщо ви не дивились це відео, яке все прикрас... прикрашала, то ссылка в описі цього відео. Цілий день я сьогодні цим займалася, і, як ви бачили, прикрашала ще ялинку. Це було дуже виматуюче. Я цілий день це робила, тому що зараз восьма година вечора, о дев'ятій починається на один плюс один Різдво, то не один, а це музикальне шоу, будемо говорити так. Музикальне шоу, ось, і будемо сідати їсти. Зараз вам все покажу, яка рибка, яка, які салатики, які в нас стіл і так далі. Але загалом я рахую, що я правильно зробила, що поставила ялинку е, перед Різдвом. Тому що якби я це робила тридцять першого грудня, то я була б вже ніяка, чесно скажу, ребята. Фелікс, вам подобається новий наряд ваш? <laughs> Чи ви його ненавидите? <laughs> Це, до речі, я сама зробила ще з прошлого года.
Фелікс, вам зашло, да? Він же його подрав, конечно, но, ребята, я считаю, что это пушка петарда просто. Мучаем кота називається. Дивіться на цього Фелікса. Отже, наш новорічний стіл. Зараз ще буде картопелька пюре. Значить, вінігрет, рибка з духовки тільки що приготована, мариновані грибочки, білочка, салатик дуже смачним соусом, віночок, свічечка, яка, до речі, її запалити, вона буде гарно сяяти. Я готова святкувати. Зараз вже почнеться програма. Ми вже відсвяткували Різдво, зараз ще я додивлюся ось цю прикольну телепередачу, я не знаю, як це називається, потім буде ще різдвяний цей марафон, там, де зірки будуть співати, теж буде цікаво, подивлюся. Загалом вже не буду нічого знімати, тому що дуже втомилася, по мені видно, що вже як макіяж весь зліз. Я вже така уставша, вже зелена якась. Ось тому буду відпочивати, лежати. А я надіюсь, мені вдалося передати цю атмосферу сьогоднішнього дня. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати. Підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!